Вітаю всіх, це Астрофеномен, і з вами традиційно я, Мар'яна Черкасець, і сьогодні ми будемо розмовляти із майстром Овеном Стефаном, тому не перемикайтеся, адже ефір дійсно буде захоплюючим. Ну і, звісно, підтримуйте нас лайками, коментарями і вашою підпискою.
Майстровини, вітаємо вас на нашому каналі. Надзвичайно раді вас бачити і хочу сьогодні із вами поговорити в першу чергу, чи може Україна довіряти Трампу, чи допоможе він все ж таки нам у війні, оскільки в тому числі Ілон Маск неодноразово підсміювався із цитати Зеленського на рахунок розподілу території і так далі.
Вітаю вас, ваших глядачів. Дякую за запрошення. Ну, давайте подивимось на питання по-іншому. Чи може довіряти ця людина сам собі? Чи розуміє вона, що робити, як вона буде робити? І в цьому є і відповідь на запитання. От. Ну, тут до кучі сплели і Трампа, і його команду. Я думаю, що команда не тільки з Маска складається. Ну, Ілон Маск, напевно, найяскравіша фігура серед його команди, який вложив туди в його передвиборчу кампанію потужні кошти і таке інше, поводить себе досить цікаво. І давайте дивитися з нашої езотеричної точки зору на ці персонажі. Ну, по-перше, я думаю, що з таким характером, як у пана Трампа, ну, скажімо, довіряти, можливо, йому і є у когось можливість. Хоча я не знаю у кого і наскільки швидко будуть змінюватись його пріоритети, і наскільки довго йому можна довіряти. Про Маска скажу, там не тільки Маск висловлюється, ну, скажімо, м'яко, іронічно, а взагалі-то, якщо сказати нас своїми іменами, по-хамськи, в усі сторони. Напевно, зараз ми живемо в таку епоху, де хайп, де хамство, де недолугість цінуються найбільше. І, напевно, саме тому ми бачимо на сцені перших осіб такі персонажі досить неприємні і непривабливі по всій планеті. От. І якщо запитати кожного окремо, то будуть персонажі, зараз я не про конкретного, бо є дуже яскраві і інші персонажі і в Європі, і в Азії, які досить неприємні. Тим не менше, вони керують потужними державами і висловлюють думки і волевиявлення цілих народів. Про Маска скажу, що це не зовсім людина, на мій погляд. Його природа, можливо, навіть біологічна. Було б цікаво, напевно, патологоанатомам його вскрити. Я думаю, що, ну, по моїм дослідженням, по моїм відчуттям, це представник біонічної раси, людей, які імплантують, ну, не людей, а біологічних організмів, які себе напічкують техногенними штуками, і йому надала ця раса досить великі повноваження і намагаються його просунути до панування в нашому світі. І тому, звісно, він просовує те, що просовує через себе, через свої компанії, веде досить себе агресивно, ну, з точки зору людей і людяності не зовсім адекватно. Думаю, що їхня дружба з паном Трампом ненадовго, бо, ну, по-перше, і людині важко терпіти таку поведінку і занадто, скажімо, таку настирливість. От. А він хоче використати Трампа. Трампа використовувати неможливо. Отже, я думаю, що якраз Трамп то його вже використав. І він не бачить в цьому персонажі більше ніякої для себе користі. Але це не мої відчуття, я не пророк, не люблю пророчити, я з цим працюю. І от в своїх дослідженнях недавно були питання саме по Маску в інтерв'ю, то до мене звернулися на тонкому плані з претензією представники якраз його раси. От, і зараз намагаються впливати. Вони проявили себе практично на фізичному плані, атакували мою команду, і, в принципі, у нас відбулася така взаємодія. Тому це питання не зовсім людських стосунків, а дійсно цивілізаційних, і наскільки людство дозволить маскоподібним впливати, бо не тільки команда і раса, яку представляє Маск, існують інші роєподібні раси, які виглядають як люди, ведуть себе, ну, частково як люди, а являють собою свідомість рою і роєм. Ну, рій — це мається на увазі бджолиний, термітний, мурав'їний і так далі. Тобто така собі свідомість рою проявляється. Тому про Трампа він і сам то не знає, що йому робити, як йому робити. В нього була коротка ціль. Він, я думаю, що не дуже стратегічно мислить і не дуже, він ситуативно вирішує питання, і ті питання, які він не може, він буде братися за питання і за наші питання, але якщо вони в нього не підуть, не будуть вирішуватися на його користь, ну, він просто про нас забуде. По великому рахунку йому байдуже, що буде відбуватися в нашій країні і з нашою країною. Він буде займатися американськими питаннями. От, хоча і там йому теж по великому рахунку байдуже, бо він уже останній раз президент. В нього є єдина мрія, як людина така собі, яка буде намагатися виконувати свої забаганки. Я думаю, що за рахунок цього, можливо, і буде польза для України. Тому будемо сподіватися, наша справа – це допомагати ЗСУ, що ми і робимо. Будь ласка, донатьте на ЗСУ всіма способами, де ви тільки можете і бачите. Допомагайте нашим хлопцям і дівчатам, молітеся за них. А, в принципі, Україна має вибудовувати свою політику і вибудовувати своє майбутнє таким чином, щоб не залежати не від мільярдерів такого масштабу, не від президентів інших країн. Тому ми маємо зробити висновки, ми довели свою країну до того, до чого довели, зустріли війну так, як зустріли, ведемо її так, як ведемо. На превеликий жаль, залежимо від інших держав, тим більше від таких, як Америка і, до речі, попередник Трампа. Йому довіряти точно ми не могли, бо він обіцяв багато що, виконав мало що. От, тому тут кому можна зараз довіряти? Ми чуємо одні заяви на найвищому рівні в світі. Ми знаємо, що є міжнародне законодавство, і що оце законодавство міжнародне всім світом витирають ноги за рахунок життів і інтересів України. Тому Україна не має довіряти нікому, звісно, крім ЗСУ, і намагатися з усіх отримати на найбільшу пользу, от, на найбільшу кількість зброї з усіх країн, не тільки з Америки, найбільшу кількість грошей, дипломатичної підтримки і всього іншого, але виключно на свою користь. Тобто ми маємо грати в своїй команді і розуміти, що в своїй команді, на превеликий жаль, тільки ми. Всі інші ситуативно або змушені нам допомагати і не дуже хочуть. От, аби хотіли, вже би війна закінчилася би перемогою України. Це, звісно, що тоді звільнення Харківщини закінчилося би під Москвою. Аби не нинішній президент Сполучених Штатів Байден, який не дав нам достатньої кількості зброї, не виконав більшості своїх обіцянок, і я вважаю його дуже відповідальним за те, що затягнулася війна, взагалі за те, що вона розпочалася, і за її такий довготривалий термін, і за велику кількість загиблих українців. Це його персональна відповідальність за те, що він не робив достатньо. Да, робив, не можна сказати, дякую дуже, що давав те, що давав. Без цього нас би вже не існувало. Тим не менше, згідно Будапештського меморандуму і законів Всесвіту, вони підписанти цього меморандуму мали би вирішити всі ці питання і надати стільки і всього Україні, що це не мало би навіть відбутися вторгнення і така кривава війна. Отже, отака моя думка і про Трампа, і про Маска, і взагалі про світову спільноту, і про Байдена, до речі, теж.
Майстре Овене, ну і власне про зброю ви вже щойно там говорили. Хочу також уточнити в наступному році, чи очікувати нам постачання зброї від наших партнерів?
Давайте так, ми його отримували. Питання якості і кількості, і вчасності. От якщо зброя нам потрібна тепер, її потрібно багато, її потрібно достатньо, вона потрібна потужна, далекобійна. Ми не маємо нашими тілами воювати з таким ворогом. Цього ворога банально більше по населенню. І це просто досить немає сенсу мірятися кількістю людей України і нашого ворога. Тому ми маємо собі чітко зрозуміти, що ми можемо отримати перемогу виключно технологіями, заставити ворога бігти з наших територій. Я не вірю ні в які дипломатичні рішення питання, виключно заставити бігти, унеможливити продовження війни і бігти, бігти і бігти, аж до самої Кореї. Бігти, отам зупинитися і доживати свій вік декому. От. Тому я думаю, що зброю нам, звісно, будуть поставляти. Питання в одному, в тому самому, що й було раніше. Коли, скільки, як часто, як забагато. Тому тут ми маємо і далі вимагати, налаштовуючи своє виробництво, ми маємо вимагати, вимагати і вимагати. І ми маємо право вимагати. Бо хто підписав Будапештський меморандум? Ми підписали, ми віддали свою ядерну парасольку. Ні, ну, будь ласка, вибачте, тоді давайте будемо відновлювати свій ядерний потенціал. І це буде справедливо.
Ну і, власне, хотіла також із вами поговорити щодо ядерного питання, зокрема, нова ядерна доктрина Путіна. Невже все ж таки він дасть команду натиснути на кнопку? Як ви відчуваєте це?
Я відчуваю, що він остаточно обісрався. Вибачте, будь ласка, любі глядачі і ви, Маріанна, але я вам скажу, що просто він вже боїться, страх його приховати ніщо неможливо. Можна переписувати доктрину не просто щодня, а ввечері і вранці, і в обід можна її переписувати, і таке інше. А всі будуть робити вигляд, що вони страшно злякані, і будуть знову затягувати і забалакувати вчасне постачання нам зброї. Я вважаю, що давним-давно пора було цю істоту знищити, просто фізично знищити. Я думаю, що для цього є всі інструменти і можливості, і як би він там не охоронявся, який би він там забагатий не був, я думаю, що це тільки ціна питання і професіоналізм. Я думаю, що можна було давним-давно його знищити і в Монголії, і де завгодно. От, тому а в питання, на превеликий жаль, скоріше за все, не в одній персоні, а в колективному якомусь Путіні, от, який приймає рішення, який веде цю війну, яка приносить велику кількість горя і біди саме нашому народові. От, тому я думаю, що нічого він не нажме. Нагнітати буде, буде виходити, кулачками трясти, буде трястися, буде погрожувати. От, ну і що? Ну і далі що? Да, буде напружена у нас ситуація, будуть, звісно, у нього є запаси тих ракет і всього іншого. Так є. От. Але ж тут питання не в ньому, а питання в світовій спільноті. Доколи ви будете терпіти цю гниду, от, цю істоту, скільки ви будете... Це, знаєте, мені, по-моєму, Корній Чуковський «Тараканіще» нагадує цей твір, коли якась гидота залякала і лева, і ведмедя, і слона, і все інше, і воно ту саме шевелило, і вимагало, щоб дітей віддавали йому. От, і прийшов тут, я не пам'ятаю, хто його там знищив, але просто достатньо прихлопнути тапком. Так давно-давно, ще коли була Грузія у 2008 році, треба було знищити цю гниду. І я думаю, що наступники би все одно торгували би нафтою і газом з усім світом, тільки не було, вони би вже були трошки не менш наглі і не вели би себе так агресивно на світовій арені, не потрясали би своїми ядерними потенціалами і не засилали би своїх найманців по всьому світові. От, тому ще тоді людство упустило можливість Зберегти купу життів, світовий спокій. Вже давно людство би жило в мирі і злагоді, аби зробило висновки миттєво, аби фрау Меркель там не гралася в незрозумілі недолугі ігри з ним. Ну і багато-багато. Аби. От. Тому по класиці вже є, маємо те, що маємо, і тепер вже, але ж нічого, ніяких висновків не зроблено було ні в 2008-му, ні в 2014-му, не в 2022 році, не Маріуполь, не Буча, не Херсон, не Херсонська дамба, нічого не спонукало світову спільноту, не Охматдит, не знову тепер Дніпро, нічого не спонукало прийняти нормальне радикальне рішення. Просто, я не знаю, там військовим експертам відніше, 100-200 літаків вирішують питання, я думаю, що за півгодини-годину. От і все. І нема більше ніякого не Путіна, ніякого напруження і ніякої більше війни. Ні сьогодні, ні завтра. Заодно можна причесати було б і Корею, і Китаю дещо розповісти цими літаками, щоб два рази не взлітати. От і все. От і все. Нехай не 200, нехай 400 літаків, нехай 500. Але один раз навести треба в хаті лад, щоб потім жити спокійно. От тому я думаю, що має хтось це зробити, інакше ми будемо постійно мати зони напруження, будемо мати хаос, терор і все інше. І не тільки в Україні, а далі піде по Європі терористичні знову акти ми будемо бачити. Ми пам'ятаємо і Францію, і інші випадки в Європі. Це було ще тільки такою пробою пера, що називається. Я думаю, що готувалися набагато більше терористичні акти. Тим, коли нам дали доступ до карти катастроф, то більшість катастроф в Європі підсвічувалися саме через терористичні дії і саме конкретно нашого ворога, бо вони і мають і розгалуджену сітку, і навчених людей, і собі інструменти для того, щоб це вчинити. Тому я думаю, що людство нарешті має прокинутися, зробити висновки і прибрати з нашого будинку такого недолугого сусіда, ну, в даному випадку виключно знищивши його. От і все.
Майстре Овене, а як вважаєте, чи є в Україні в майбутньому шанс повернути статус ядерної країни?
Ну, я думаю, що тут нас не шанс, а обов'язок. Нас обманули. Нас обманули з Будапештським меморандумом, і я думаю, що це має бути принципова позиція і нашого народу. Це моя особиста думка, я не представляю ні країну, нікого, я представляю себе. Я думаю, що це наш святий обов'язок повернути собі ядерний статус, відновити ядерний потенціал, зробити надзвичайно нову ядерну зброю, нарощувати її потенціал і мати собі чистий спокій.
От. І бо інакше получається, що віддай, хлопче, палочку, від вовків ми тебе спасемо. Прийшли вовки, палочку у тебе забрали, а від вовків не спасли. І вовки з'їли хлопчика. Ну, досить недолуга історія така про якраз як гопніки розводили в 90-х роках на слабо. От. І я думаю, що просто, як тоді казали, лохом зробили Україну, от, забрали зброю, зробили беззахисною, а коли прийшов час виконувати свою частину угоди, то про неї вирішили так якось дуже скромно промовчати і не виконувати. Я думаю, що за це має нести відповідальність кожна країна-підписант, в першу чергу, звісно, Російська Федерація, ці взагалі огульно себе повели. От, тому я думаю, що не більше того, світова спільнота має допомогти нам відновити свій ядерний потенціал, чи надати свої ракети, наприклад, американці нехай розмістять у нас свою ядерну зброю, або там американці, британці, французи, я не знаю, всі, хто підписував, нехай тепер розміщають свою ядерну зброю у нас на території. А я би, наприклад, вважав за доцільне і справедливе зосередити свої зусилля на повне відновлення ядерного потенціалу. Це було б, ну, логічним, принаймні.
Почула вас, ну і дуже хочу поспілкуватись на рахунок грудня, які ключові енергії ви відчуваєте, що будуть в грудні, ну і що варто зробити наприкінці року.
До енергії давно вже йдуть одні й ті самі в нашій системі енергії Вознесіння. Ключові приходять нові, приходять помічники з усього Всесвіту, з глибин Всесвіту приходять помічники з новими енергіями, посилюють людство. Людство заявило під час цієї страшної війни своє волевиявлення, проявило, не дивлячись на все на це, за рахунок діяльності духовних людей, свою розумність, чим немало здивувало і Раду Галактики, і Раду Конфедерації, та і вищі сили в цілому. Але ж треба тепер людству не просто дали шанс, його віддали в реалізацію, але реалізовувати цей шанс людству. Тепер добро має перемогти. Єдина можливість перемогти добру – це перемога України свого ворога. І ми маємо розуміти, ми людство, що Тільки перемога України дає шанс і можливість людству далі існувати, в принципі. Якщо Україна програє, то я бачу, що людство просто деградує і буде самознищене. Тому я думаю, що має бути якраз зацікавленість всього людства в відстоюванні і прав, і свобод, і міжнародного законодавства, і, в принципі, незалежності України. Тому енергії будуть продовжуватись, вони посилюються, посилюються буквально постійно. Ситуація буде нагнітатися, буде нагнітатись нашим ворогом, він буде різати постійно останній огірок, супернову зброю буде доставати, буде брязкати, буде погрожувати, буде трясти тими ручонками, от, своєю шевелюрою і все інше. Благослови Господь, як кажуть. От, тут треба просто мати чистий спокій, мати спокійні емоції. Я бачу багато людей, які зависають в новосних цих лентах, читають все впідряд, всьому вірять, ведуться на ІПСО. Наш ворог на цьому полі боя надзвичайно потужний. Брехати що-що, а брехати вони вміють і брешуть з усіх прасок, з усіх чайників летить брехня. Наші люди пугаються. Ну, я розумію, напруження надзвичайне, ми можемо втратити країну, життя, майбутнє, майбутнє наших дітей, але тим не менше ми маємо єднатися, українці мають єднатися, мають зробити висновки народ України, влада України, майбутня влада, я не знаю, хто там прийде у нас до влади, ну, всі пророчать військових, хоча, ну, це логічно, але чи на краще. Отже, тому ми маємо собі здоровий глузд, мудрість проявити. Все одно ми маємо не замиритися, не примиритися, не заморозити, не як там, не припинити на чуть-чуть. От, ми маємо отримати перемогу. От, перемогу остаточно. Да, може бути там якась припинення гарячої фази, далі добивати якимись там дипломатичними, хоча я в це не вірю. Ворог має бігти. Має бігти від тої кількості зброї, яку ми застосовуємо по його території. Виключно по його території ми маємо бити, бити і бити по всім його, по його енергокритичній структурі, по його промисловості, по його центрам прийняття рішень. Ми маємо бити, бити і бити. І у нас має бути чим бити. Про це мають не тільки наша промисловість подбати, а й наші так звані партнери, особливо підписанти Будапештського меморандуму. От і тут проявиться і мудрість, і сила, і воля, і здоровий глузд, бо я бачу тільки, на превеликий жаль, жахливу трусість, от, жахливий страх, і знову випливає цей образ тараканіще. Він такий же огидний, такий же нікчемний, і його так само бояться і пугаються велетенські звірі. Ну, це досить дивна історія, яка могла би і не починатись, аби ці звірі називали речі своїми іменами і не лякалися цього усатого прусака. Ну, русака в даному випадку.